Вітаю, друзі, на каналі Cherke$ivka. Хочу показати вулик, той, що в попередньому відео ми підсаджували сюди. Відводок невеличкий з маточкою. А тут матка трутовка була, отрутилась. Це було неділю, тиждень тому. Зараз подивимося, як вони її прийняли і чи прийняли. Підставили дві рамки, бо тут була жменька бджолок. Як бачите, вони вже осушили одну майже повністю і їдять другу. Тут ось моль завелась, ну матки нема. Раз. На низу бджолок теж нема, як бачите. Теж нема практично. Так, дивимося, шукаємо матку. Прохолодно, 9 градусів, але хочу подивитись, як воно, якщо немає, ну я майже впевнений, що вони її прийняли. Ну а якщо ні, то треба думати, що з цією робити сімейкою. Так, в гнізді тепло, значить щось гріють. І ця маточка у нас прошлорічна.
Щас я, дівчата. Молоденька. Була. Дивимося. Так. Тут мед. Мед. Мед перга. Мед перга. Добре. Далі. Полупуста. Ось і маточка, дивіться. Куколка дівчинка. Так що спосіб дійсно добрий. Ну, я так вже і не раз підсаджував. Там вже яйця, все добре. Зараз хочу подивитись тут. Вона повинна за тиждень була вже насіяти. Так, вже повно, бачите, ні, повно засіву. Ну, це труд. Вже куколки. Так, все. Далі не буду охолоджувати гніздо. Всім дякую. Якщо понравилось, лайк, підписка. На все добре.